Вітаю слухачів мовного онлайн-курсу «Говорімо українською правильно». Сьогодні поговоримо про одяг та його елементи. Але спочатку з'ясуємо різницю між словами «одягати» і «надівати». Вони не зовсім тотожні. Слово «одягати» має кілька значень. Одне з них – забезпечувати когось одягом. Одягають сукню, сорочку, спідницю, пальто, а надівають різні аксесуари і прикраси. Шапку, рукавички, сережки, намисто, хустку. До речі, аксесуари, одяг, взагалі якісь предмети вибирають або добирають. Обирають людину на якусь посаду чи в депутати. Підбирають щось, що впало, наприклад, з підлоги. Вибираємо одяг відповідно до погоди, щоб не змерзнути чи замерзнути. Хоча слова «змерзнути» і «замерзнути» походять від спільного дієслова, проте через одну лише букву «а» означають різне. Замерзнути – стати твердим від холоду, покритися шаром льоду або навіть згинути від холоду. А змерзнути – відчути холод, страждати від холоду. Земля змерзла і взялася грудочками. Треба одягатися тепліше, бо вже трохи змерз. Вибираючи одяг, ураховуємо особливості власної зовнішності. Маєш гарний смак. Хіба не найкращий комплімент для жінки, дівчини? Чи можна сказати, ви добре виглядаєте? Можна, але не бажано. Чому? Основне значення дієслова «виглядати» – висуваючись з чогось, дивитися кудись. Наприклад, виглядати з вікна, виглядати доньку зі школи. Тому, коли потрібно оцінити чиюсь зовнішність, уживаємо словосполучення «мати вигляд». Наприклад, вона має гарний вигляд. Одяг добираємо відповідно до погоди, щоб не змерзнути. І говорімо українською грамотно. Дякую за увагу!